Tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kerana terbang bersama Malaysia Airlines dan kami berharap anda telah menikmati layanan Malaysian Hospitality kami.
Бачу три чорні цятки. Вони формують трикутник, танцюють одна довкола іншої. Посередині літак. Великий пасажирський лайнер, три сімки чи щось подібне. Цятки як міль довкола самотнього ліхтаря в темному парку. Хтось мав на це звернути увагу, глянути в ілюмінатор і зрозуміти, що щось зовсім неправильно. Птахи не літають так високо і не здатні так різко і вивірено маневрувати. Імовірно, хтось знімає незрозумілий феномен крізь прозорий плексиглас. Пасажири не знають, що в кабіні сидять два мертвих тіла з випаленими очима і дротами в горлі. З ілюмінатора видно океан хмар, білий і безтурботний. На фоні нього чорні безформенні цятки видаються краплями крові на весільній сукні. Можливо, хтось відчув наближення невідворотнього і встиг відправити в космос прощальні думки. Лайнер розтягується в довжину, лишаючи довгі, абсолютно чорні сегменти пустоти між секціями фюзеляжу. Один із рядів сидінь розрізало навпіл. Задні половини тіл залишилися в кріслі, розділені ідеально рівною прямою. Залишки десь попереду, як кадаври в розрізі з підручника. Пустка між шматками корпусу наповнюється кольорами, що їх до цього ніхто не бачив. Колір формує неможливі фігури згідно з чужою геометрією. Одна з них врізається в дитяче обличчя і видаляє усе, чого торкнулося. Крики нарізані, як і сам літак. До них доєднується швидке мірне пульсування. Індиферентний метроном, що поринув у свою особисту істерику. Він як стійке відчуття погляду в потилицю, коли ти сам удома. А потім все стискається до білого карлика і на мить зникає, щоби одразу повернутися, вивільнивши енергію маленької супернової і зникнути за межі нашого світу. Цього разу назавжди. Сподіваюся, їх душі лишилися тут.